Привіт, малята! Мабуть, у кожного з вас бувають такі вечори, коли геть не хочеться спати. Сьогодні ми з вами прочитаємо книжку про такого самого хлопчика, як і ви, Данкена. В книжці «Ану, спи, овечко» від Керрі Лін Сперров і Гійома Перо. Тому давайте починати. Ану, спи, овечко. Данкен любив вечірній перекус і вечірні історії. Любив одягати улюблену піжамку, навіть чистити зуби любив, але тільки улюбленою пастою зі смаком жувальної гумки. Данкен не любив лише однієї вечірньої справи – лягати спати. І займався всім, тільки не цим. Данкен знав цілу купу викрутасів, які точно мали врятувати його від сну в найближчому майбутньому. Але він не знав, що мама теж мала на похваті кілька трюків. Одного вечора Данкен прийшов у спальню і побачив там усе не так, як раніше. Прочитавши синові його улюблену історію на добраніч, мама обійняла його, поцілувала і сказала: «Спокійної ночі, Данкене, але мені ще треба». Проте Данкен так і не придумав, що йому ще треба, бо у спальні було все, що йому тільки могло знадобитися. «Але я не хочу спати», – запхинькав Данкен. «Спробуй полічити овечок», – подала ідею мама і зачинила двері. Данкен глибоко вдихнув і налаштувався на овечі думки. «Одна», – прошепотів він. І дуже здивувався, бо просто над його ліжком перестрибнула гарненька вівця з зеленою одиницею. Данкен потер очі. Дві. Через ліжко перестрибнула ще одна овечка, цього разу з фіолетовою двійкою під колір шалика. Данкен роззирнувся і побачив, що на одній половині кімнати з'юрмилися вівці, кожна зі своїм номером, наче машина для перегонів. Лічити овець виявилось цікавіше, ніж Данкен собі думав. Він підбив подушку, підтягнув ковдру до підборіддя і взявся лічити далі. Усе йшло чудово, і Данкена вже почало було хилити на сон, коли настала черга шістдесят восьмої вівці. «Шістдесят вісім!» – скомандував Данкен. Вівця шістдесят вісім зайняла свою позицію, а тоді завагалася. Данкен перестав лічити. Він чекав, чекав і чекав.
Нарешті Данкен запитав: "Щось не так, номер шістдесят вісім?" Вівця номер шістдесят вісім кашлянула. <clears throat> "Ну, просто, ну, можна я поп'ю водички, перш ніж стрибну?" Данкен узяв склянку води, яку залишила мама, і простягнув овечці. Коли вівця номер шістдесят вісім випила все до останньої краплі, Данкен запитав: "Готова?" Вівця номер шістдесят вісім кивнула. "Шістдесят вісім", сказав Данкен. Він чекав, коли ж овечка стрибне. Чекав і чекав, але вівця номер шістдесят вісім усе не стрибала. "Що тобі ще треба?" запитав Данкен. "Просто, ну, я випила так багато води, що тепер, ну, ти розумієш." Данкен зітхнув. "Туалет там, далі по коридору." Коли вівця номер шістдесят вісім повернулася, Данкен суворо подивився на неї і сказав: "Шістдесят вісім!" Але вівця не стрибала, і все. "А тепер що?" Данкену вірвався терпець. "Ну, я просто не зовсім готова до стрибка. Може, хай інші стрибнуть переді мною, а я стрибну після вівці номер сімдесят два. Добре?" Данкен витріщався на неї. "Ти хочеш, щоб я лічив так? шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, шістдесят вісім?" Вівця шістдесят вісім глипнула на нього овечим поглядом. "Я так не можу лічити, сказав Данкен. Зараз твоя черга стрибати." Вівця номер шістдесят вісім подумала, що їй варто трошки розбігтися, тож інші овечки розступилися і дали їй дорогу. Але в останню секунду вона загальмувала. А що, якщо підставити стільчик? Та ні, так буде незручно. Певно, ще треба розім'ятися. А може, позичити кросівки у вівці номер двадцять три? А якщо зняти шкарпетки? Ні, ліпше їх знову одягнути. Це тривало цілу вічність. Вівця номер шістдесят вісім ніяк не хотіла стрибати. Після того, як вівця номер шістдесят вісім випила третю склянку води, її очі почали злипатися. "Послухай, сказав Данкен, ти втомилася. Він показав на другий бік ліжка. Бачиш, як добре спиться тим шістдесятьом сімом овечкам? Чому б тобі не прилягти біля них? Вівця номер шістдесят вісім позіхнула, зітхнула і нарешті почимчикувала на другий бік ліжка.
Вівця номер шістдесят дев'ять у новенькому спортивному костюмі й кросівках на пружних підошвах вичікувально глянула на Данкена. Але Данкен міцно спав. Важка то справа вкласти когось спати. Бачите, малята, ось так маленький Данкен зрозумів, як важко працює його мама, кожного вечора намагаючись вкласти його і дати раду всім його забаганкам. Тому сьогодні, малята, полегшіть роботу своєї матусі або татуся. Не придумайте ніяких відмазок, а просто ляжте в своє ліжечко, вкрийтеся ковдрочкою, закрийте очки і почніть рахувати овець. Я впевнена, це допоможе вам швидко заснути. А з вами ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Па-па!